Deutsche Verbände stoßen nach Nikolajew vor.
Німецькі війська швидко просувалися на схід. З листопада тисяча дев'ятсот сорок першого по червень тисяча дев'ятсот сорок другого була окупована вся Україна. Одеська, Чернівецька, частково Вінницька та Миколаївська область утворили нову румунську провінцію Трансністрія.
Überall wird unseren Soldaten ein herzlicher Empfang bereitet. In diesem südlichen Teil der Ukraine traben Hunderte deutsche Truppen nach. Schwäbische und Pfälzer Bauern haben dieses Land kultiviert. Hier der Einmarsch in Worms, einer Ortschaft westlich des Bug.
Представники націоналістичного руху намагалися відновити незалежність України, воюючи проти фашистів і проти радянських військ. Політичним центром націоналістичного руху була Організація українських націоналістів ОУН. Спочатку ОУН намагалася боротися з радянськими військами за допомогою нацистів, але ті виступили проти ОУН через національні ідеї організації та її прагнення створити незалежну країну.
Травні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року керівництво Організації українських націоналістів перебрав на себе Андрій Мельник, який відзначався своїми поміркованими поглядами, і не останню чергу це привело до розколу в тисяча дев'ятсот сороковому році єдиної організації українських націоналістів, з якої виділився, виділилось ліворадикальне молодіжне крило, яке очолив Степан Бандера. Це радикальне крило революційного спрямування робило ставку на відновлення української державності в результаті конфлікту між такими потужними державами, як тоталітарний Радянський Союз та нацистська Німеччина.
чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року ОУН створила військову організацію Українську повстанську армію, яку очолив Роман Шухевич, Тарас Чупринка.
УПА була найбільш організованим військовим об'єднанням українського націоналістичного руху. У роки Другої світової війни формування ОУН вели боротьбу за відновлення української державності, граючи роль третьої сили, яка захищає інтереси українського народу від двох ворогуючих сторін – радянської та нацистської.
Яку роботу проводили підпільники? В той же час ми знаємо, що працювало тут і радянське підпілля. Вони, вони працювали кожен, кожні по своїм завданням не, і не пересікалися ні в чому. Німці спочатку, десь перший місяць-два, вони на це дивилися, як кажуть, крізь очі, а потім почали заарештовувати отих молодих хлопців, які їздили по селах і агітували. Заарештували Ореста Масікевича, заарештували Баранецького, який був редактором газети «Українська думка» тут у Миколаєві. Заарештували ще кілька людей з організаторів підпілля. Декого розстріляли, а декого вислали на Західну Україну. Треба сказати, що разом з похідними групами бандерівців на Миколаївщині був і молодший брат Степана Бандери Богдан.
Досьє. Богдан Бандера, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий. Село Старий Угринів Івано-Франківської області. Навчався у Стрийській і Рогатинській українських гімназіях імені Володимира Великого у міжвоєнній Польщі. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого в українському націоналістичному підпіллі. Переховувався по селах Калуського і Стрийської повітів. Перейшовши нелегально кордон ес ер ес ер, майже рік навчався у Холмській українській гімназії. Після проголошення акту тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого повернувся на батьківщину і у складі похідних груп ОУН виряжений на терен України, що поступово звільнявся від сталінської влади. Займався налагодженням підпільної мережі ОУН у Херсонській та Миколаївській області Рейхскомісаріату Україна. одинадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року випадково застрелений військами Червоної армії в селі Піски, Миколаївська область. Богдан Бандера став бійцем одного з підрозділів, який направлявся на Херсонщину. Восени тисяча дев'ятсот сорок третього року Богдан, інші псевдоніми Богданчик і Іван, керував молодіжною мережею Херсонської округи ОУН, яка підпорядковувалася Миколаївському проводові. Головним завданням Богдана була пропаганда серед молоді ідеї українського націоналізму та незалежної соборної України.
Агітація у середовищі юнаків і дівчат була для ОУН на Миколаївщині пріоритетною, адже за умов постійного гестапівського терору відчувалася гостра потреба у нових членах організації. Для того, щоб стати повноправним членом ОУН, необхідно було пройти ряд перевірок. Спершу, після персональної перевірки, зацікавленим давали читати пропагандистську літературу, періодику чи листівки, які регулярно постачалися із Західної України. Потім новачкам доручали кур'єрську роботу. У фіналі кандидат на членство мав скласти присягу на вірність ОУН.
На початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого Богдан керує підпіллям Баштанського району, оскільки цей осередок майже припинив своє існування. Богдан оселився у селі Піски. Новий провідник розгорнув бурхливу діяльність. Активність Богдана так вразила керівника Миколаївської округи ОУН Павла Микитенка, що згодом на допиті у ен ка ве ес він зарахував Богдана до найбільш небезпечних індивідів, а власне Баштанський район охарактеризував як найбільш заражений націоналізмом на Миколаївщині. В протоколах допитів зазначалося: на вигляд років вісімнадцять, хоча насправді має двадцять шість. З Буковини, низького зросту, худий, білявий, волосся світло-русяве, скуйовджене, продовгувате бліде обличчя, очі сіро-голубі, ніс прямий, вуха великі, зуби криві. Фізично слабкий, але рішучий і сміливий, живим в руки не здасться. У лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німецько-радянський фронт упритул наблизився до Миколаївщини. Був наказ спорудити криївки, щоб керівний актив зміг перебувати важкі дні. Богдан Бандера теж будував один із бункерів біля села Мар'янівка. На початку березня він оселився у Криївці за вісім кілометрів на схід від села Піски. У таких ямах керівники Миколаївського і Баштанського, зокрема підпілля ОУН, сподівалися перечекати зміну влади, а потім легалізуватися під виглядом колишніх радянських партизанів. Богдан рекомендував вступати до Червоної армії і підшукувати там нових членів ОУН. Паралельно планувався набір бажаючих у збройні бойовики, які мали воювати на Волині у складі УПА.
З протоколу допита. Увагу привертала деяка дивакуватість у поведінці нового керівника ОУН Баштанського району. Богдан Бандера носив завжди розстібнуте сіре пальто, вбирався у темно-синій костюм, а штани його чи не весь час були по коліна у грязюці. Ходив він повільно, по-дівочому маленькими кроками. Руки розведені у боки, долонями від себе. Пальці рук завжди розчепірені й постійно рухаються. Багатьох селян турбувало ставлення ОУН до земельного питання. Богдан обіцяв, що у майбутньому землі будуть роздані під індивідуальне користування. Люди вірили та приєднувались до організації.
Організація українських націоналістів та ОУН, в основному ОУН Бандерівська та е, Українська повстанська армія продовжили боротьбу на два фронти проти відступаючих німецьких військ та наступаючої Червоної армії. Сама боротьба цих сил, вона продовжувалася аж до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли органи державної безпеки остаточно знищили націоналістичне підпілля на території Радянського Союзу.
Із приходом у березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року військ Червоної армії та відновленням радянської влади підпілля ОУН на Миколаївщині було розгромлене органами державної безпеки. Були герої та були зрадники. Натомість керівник Миколаївської округи ОУН, який був особисто знайомий з Богданом Бандерою, пішов на співпрацю з органами держбезпеки. Відбулися масові арешти підпільників ОУН. Богдану вдалося уникнути арешту. Чекісти не підозрювали, що справжнє ім'я Богдана Бандери слугувало йому за псевдонім в ОУН. Життєвий шлях Богдана Бандери, за свідченням очевидців, обірвався у березні або ж квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
У нас є списки десь коло шістсот людей по області, які так чи інакше були задіяні у підпільній роботі. Багато з їх загинуло тут від рук німців, дехто загинув на фронті, а деякі були тут розстріляні по присудам військових трибуналів, які діяли в сорок четвертому — сорок п'ятому році на Миколаївщині. Так як нам розповідає Тамара Задирака в своїх листах, вона писала, вона останні роки жила у Краснодарі, І вона нам написала, що е, було це в березні, у їх в селі Піски, в березні сорок четвертого року. У їх у, у хаті стояли і коло хати були розположені, значить, військова частина, це була якась сибірсь, сибірська дивізія. Вийшли хлопці зранку на вулицю вмиватися, там хто зброю чистив, хто, хто. І тут по селу е, почалися постріли. Один, одна людина, хлопець молодий, біг через городи, і він почав пробігати, по, забіг у город е, Тамари Задираки. Його ці військові солдати радянські оточили. Він був одягнутий, як, ви знаєте, як западенці, він був одягнутий такий, у такий піджачок, такий більш-менш такий, не наш, не, не в цьому, як кажуть, не в тілогрійки, не в тому. Ну, як, і оце для людей це означало, що шпіон. Шпіон, значить, ага, шпіон, біжить шпіон, значить, так, і по ньому стріляють. Ну, солдати його збили з ніг, почали бити ногами, а вона підбігла тоді до його, бо вона щось е, впізнала. Він, значить, вже лежав, е, і був, слабо говорив і каже, я не німець, я українець зі Львова. Вона впізнала, і вона солдатам каже, та це ж наш українець, бачите, він говорить, це їх така говірка польська, це з Західної України наша. Ну, хлопці тоді відступилися, значить, бачачи, що воно щось не те, але він вже помер.
Офіційних документів, які б прояснювали реальний перебіг подій, досі так і не виявлено. дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України визнала ОУН-УПА воюючою стороною у Другій світовій війні. Відповідно до прийнятого закону, борцями за незалежність України визнаються особи, які брали участь у боротьбі за незалежність України, зокрема у складі таких формувань, як Українська військова організація ОУН-УПА. Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто з любов'ю не знається, той горя не знає.
Хто в любові не знається, той Горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нічки не доспала, вечероньки не доїла, нічки не доспала. Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає, хто в любові не знається, той горя не знає.